Вітаю всіх. Розгон в інтернеті був. Давайте я продивлюсь. Обстріли шахедами дійсно будуть посилюватись. Обстріли шахедами дійсно будуть посилюватись. Обстріли шахедами дійсно будуть посилюватись. Ні. П'ятірка кубків. Ні. Це відповідь ні. По Україні відразу скажу. Для тих, хто вічно жалується на це, ми живемо в жопі. Харківщина. Воно задрало, але Сумщина, Харківщина, Полтавщина. Не скажу, тому що наші чи знайдуть інші способи. Ні. Я не бачу, щоб шахеди перейшли в те, що кажуть. Це карта розчарування, розумієте? Щоб посилювати їм обстріли шахедами, вони повинні це мати на балансі, і вони повинні долітати і робити результат. На кожну дію буде протидія. Я бачу навпаки покращення обстрілу шахедами. Я не бачу. Тепер. Росія буде зменшувати обстріли України, інтенсивність. Росія буде зменшувати обстріл України, інтенсивність. Ну, планує зменшувати інтенсивність обстрілів. До речі, так. Зменшення інтенсивності є. Я б сказала, нам перейде більше на наступ. Інтенсивність, знаєте, ну, що вам сказати? Мені тут більше йде, як воно може бути один раз багато, ніж там кожен день потроху. При фронтовій області ми ж окрема пісня. Інтенсивність буде інша трохи. Є зміна тактики, є зміна дій. Ті ж стратеги там на якийсь період часу і тому подібне. Тому враховуємо, будь ласка, де ми проживаємо, де краще проживати і як виходити з цієї ситуації.